двадцять третього та двадцять четвертого лютого може бути кілька хвиль атак з боку Росії. Про це повідомив спікер повітряних сил З С У Юрій Ігнат. За його даними, готуються деякі можливі провокації, тому можна очікувати кількох хвиль атак на ці дати. Очікувати потрібно і на нестандартні дії ворога та можливе загострення. Білий дім виділив новий пакет допомоги для України на чотириста шістдесят мільйонів доларів. До нього увійдуть снаряди для «Хаймарс», протитанкові системи «Джавелін», машини групи вогневої підтримки піхоти «Бредлі», прилади нічного бачення та інше обладнання. Португалія готова відправити танки «Леопард два» до України у березні. Про це повідомляють у Міноборони країни-партнера. Відомо, що рішення було прийнято в рамках поточних контактів із союзниками та партнерами. Джо Байден після відвідин Києва прибув до польського Перемишля. Після цього він відправиться до Варшави і там зустрінеться з польським лідером Анджеєм Дудою. Попередньо у Байдена та Дуди запланована зустріч тет-а-тет, а після відбудеться прес-конференція. Близько тридцяти країн офіційно виступили проти допуску російських та білоруських спортсменів на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири у Парижі навіть у нейтральному статусі. Про це йдеться у їхньому спільному листі на адресу Міжнародного олімпійського комітету. Серед підписантів, зокрема, США, Великобританія та держави Є С. У документі уточнюється, що країни-підписанти не підтримують дискримінацію спортсменів за національною ознакою, але при цьому сумніваються, що модель допуску цих спортсменів не суперечитиме олімпійським принципам. У Туреччині знову землетруси. У провінції Хатай відбулось два землетруси магнітудою шість цілих чотири десятих та п'ять цілих вісім десятих бала. ЗМІ з посиланням на сейсмологів пишуть, що підземні поштовхи відчувались в Лівані, Сирії, на Кіпрі та в Ізраїлі. За даними місцевої влади, більше семисот людей постраждали від землетрусів. Відомо про сім загиблих.